Вітаю глядачів свого каналу. Вітаю українське панство. Вітаю моїх запоріжців. Так що давайте ми подивимося. Ми дивилися зараз в цілому загальний розклад особистий на Запоріжжя. Вроді як нічого, але там десяточка мені не дуже подобалася. Тягнуть вони там дуже забагато. Давайте ми. Але сподіваюся, що все ж таки ця доба буде більш тиха. Трошки нам ще дадуть передохнути. Ну, подивимося. Давайте я все ж таки вирішила робити на правий берег і на лівий. Подивимось, бо, ну, якось так воно. Будь ласка, карти покажіть мені від цього часу. Що воно тут ніяк не. Від цього часу на 24 години, тобто на добу, яка буде ситуація на правому березі міста Запоріжжя з ударами ракет, дронів, снарядів і таке інше, що там нам росіяни пошлють. Покажіть нам то, будь ласка, нічого не приховуйте. Будь ласка, покажіть мені, що там, які мають наміри росіяни на сьогоднішню добу на правий берег, на наш Запорізький, як вони будуть діяти і який ітог буде їх дій. Ну що, в них якось уже і вибору немає, якось уже вони тут мають на дійствіях проблеми, причому по чашам, почуття, що це нам дає. І тут іде або застой, або насильственна смерть, то нам треба покласти отак ще карту. Ага, значить, насильственної смерті не буде, бо це іде, ну, якщо тут іде п'ятірочка, то тут іде дев'ятка, тобто вже вони мають по дев'яткам повні штани радості, знаєте, як кажуть. Тобто це була просто така затримка, і вони будуть мати те, що вони мають, гарні почуття. Ну, ось, бачите. Тобто насильственної смерті не буде, таємниця падає, а буде просто ситуація застою. Ой, божечки. Люди, я вибачаюся за вікном. Я закрию вікно, щоб нам не мішали різні люди.
Ой, це ж треба було їм іти в цей момент. Збити з пантелику. Дивіться, тут падає нам жриця. А жриця – це таємна баришня. Це той застой, не просто так. Бачите, вони готуються діяти. І будуть діяти. Давайте подивимось, як будуть працювати наші ППО, наші люди, які займаються цією справою. Так, ой-ой-ой, як вони будуть займатися. Вони то будуть займатися. Але ж тут іде ізоляція і проблеми. Невже сьогодні все ж таки полетить на нас? І от іде конкуренція, люди. Помірність. Але щось буде нове. Ну, в принципі, бачите, падає рицарь кубків, то сподіваємося, що закритий суд, люди, просто так не падає. Нестабільна буде ситуація, бачите? Нестабільна. Нестабільна ситуація, але мечових немає. Мечових немає. Що тут у нас? Нема мечових. Але ситуація нестабільна. Так, давайте ми подивимося, чи будуть на цю добу у нас по правому берегу міста Запоріжжя від ударів ракет, снарядів та дронів втрати людей. Смертельні втрати або поранення. В общем, людські втрати. Давайте подивимося. Покажіть, будь ласка, мені карти. Башня перевернута. Буде вибір, будуть працювати. Перевернута башня – це все ж таки більш злам інтелекту, то буде іти по зменшеному варіанту, як кажуть, ця вся історія. Все ж таки буде вибір, буде праця і буде... Ну, ця двійка, звісно, нічого хорошого не дає, а це жезли, це енергія життя. І шансів вже по негативній карті тут не дуже багато буде. Ну, Все ж таки буде така проблема. Дивіться, монети, жезли, чаші. Мечових немає. Але жезли – це енергія життя. Монети – це здоров'я. І фізичне, все матеріальне. Вибір – це чаші, почуття, вибір почуттів. Ну, повинно бути нормально, не буде загиблих, будуть, може, будуть якісь, іменно, якщо буде той удар, то будуть постраждалі, але не смертельно. Смерть тут не показують карти. Покажіть, будь ласка, мені карти, чи будуть зруйновані будівлі по правому берегу від цих ударів на цю добу. Будівлі. Фортуна перевернута, по двійки йде невпевнена ситуація, і все ж таки будуть летіти жезли. Так, ну, скоріш всього, що якась все ж таки буде. Хоча, бачите, йде установка. Йде установка, буде хладнокровна ситуація, але будуть проблеми, люди. Будуть проблеми, захисту немає. Немає захисту, може буде, знаєте, як я вам казала, якщо буде затримка і проблеми, то, ну, може не буде дуже сильно такої історії. Оця королева мечова, вона все ж таки тут, ну, серйозна ситуація, така зла буде, дуже нервова ситуація. Не дуже нервова, злість така. Проблеми будуть, люди, будуть проблеми. Хоча ось іде затримка. Затримка. Ну, карти не дуже. Хоча падає, бачите, фортуна. Ну, подивимося, тут немає башні, тут немає десятки мечової, але перевернутий імператор. Так, проблеми, мечова карта одна, жезли енергії немає, жезлових три штуки. Три штуки, із них дві в негативі. Дві в негативі. Мечові дві. Затримка змін. Колесо фортуни перевернуто. Буде якась проблемка, люди, все ж таки на правому березі. Схоже, що буде. Схоже, що буде. Я не скажу, що прямо по правому, може десь поряд з вами, бо якось воно так, знаєте, Не впряму так от показує. Все ж таки, може, десь поряд. А може, воно просто ще в такому стані невирішеному, знаєте, тобто, але бачите, двійок немає. Але є карти от застою, остановки, затримки старту, такі карти йдуть, розумієте? Тобто такий період якийсь. Так, будь ласка, покажіть мені Хортицю, чи будуть там проблеми у нас. Так, ми будемо захищатися, і буде така ситуація, перевернутий рицарь мечовий, дуже швидка, дуже рухлива, але, звісно, що вона буде негативна. Давайте подивимось, яка буде ситуація. Це по будівлям на Хортиці. Але, бачите, захищаємо, і опять падає імператор цей. Імператор. І опять оця з проблемами. Угу. Люди, ви бачите, що все ж таки правий берег, якась буде ситуація така напряжна. Але от таке ощущення, бачите, проблеми, проблеми, проблеми проблемами, але ж немає, ну, мечові там є ота рицар той мечовий, але це, знаєте, вітер вітру ще й в негативному стані. Тобто там конфліктна ситуація, так, конфліктна буде ситуація. Але я ж кажу, більше от схоже, як, знаєте, зносить оце все звуковою волною, летять вікна, двері, криша, оце все розлітається, отаке ось воно якесь. Так, верхня Хортиця, дивимося. Невдача. Невдача, дивіться, перевернута смерть. А тут пажик. Все ж таки тут не буде силового, тут буде опять застойна ситуація і невдача. Це для нас вона буде, розумієте? Тобто буде невдача для верхньої Хортиці якась. Ну, подивимося. Карти не дуже такі бойові, люди, не бойові. Ну, подивимося. Так, покажіть, будь ласка, карти мені Бородинський район, чи будуть будівлі, розрушення будівель.
Теж падає, що ми захищаємося, але трійка чаш, королева, король монет, король монет. Тобто іде якесь по землі, тут будуть і втрати, і матеріальних частин та фізичних, і страхи, дуже серйозні страхи депресії. Да, по життєвої енергії, тобто будуть проблеми іменно зі страхами, зв'язані з депресіями. Але ми захищаємося тут. П'ятірка. П'ятірка, люди, п'ятірка випадає. Буде поразка. По правому берегу щось мені не нравиться. Гляньте, і Хортиця, і Бородинський. Так, давайте подивимося Бабурку. Де ви гляньте, що робиться. Ну. Практично падає одне і те ж саме. Але бачите, ці карти, цей застой, це застой іменно. Затримка. Затримка ситуації. Не буде там нічого на Бабурки, там помірність і королева жезлів. Все буде добре. Так, добре. Давайте подивимося, що яка ситуація буде. Я хорошо так перемішаю, щоб вони по-разному вже показували. В різному плані лежали. Бачите, такий зроблю хаос їм. Хаос, хаос, хаос. Ось так. О, тепер помішаю. Так, зараз подивимося Осипенковський район. Чи будуть у нас на Осипенківському районі на цю добу зруйновані будівлі? Ну, в принципі, все повинно бути хорошо. Так, це зухвалість, але це і гарні новини можуть бути. І це розум, це інтелект, і це маг, це дії, це дуже гарна карта. Але падає вам, люди, п'ятірка теж. Теж падає п'ятірка, це маленька поразка. Це що вони? Будуть шпулять там, куди попало, чи що, я не можу поняти. Правий берег він великий. Що там кругом падає п'ятірка, та буде падати. Так, покажіть мені, будь ласка, оце Сіненко, да? Я не записала, люди. Ота бивша Кремльовська, я маю на увазі, де оті уровні дома стоять.
Сіненко, по-моєму, да? Ну, я буду на увазі того мати, щоб ви розуміли. Я бачу перед собою іменно той район. Чи будуть там розрушення будівель? Це мені запам'ятовування нових вулиць, це хуже нікуди, ви знаєте? Так, тут буде все розкрито, все понятно, все зрозуміло, відкрита ситуація і стабільна. Все нормально там буде. Так, там дьявол стоїть в перевернутому плані, то зцілення і оздоровлення ситуації. Так, і давайте ми подивимося, по правому берегу. Отой район Вінтера мене просили, це Дніпровський район. Я його буду дивитися. Добре, буду дивитися от оце до, де правобережка, да? Оце де пушка стоїть. Оце цей район, це Дніпровський район, як він називається, по вашому там, по місному, я не знаю. Але я бачу цю місність, я її маю на увазі. Де правобережний бивший універмаг, де пушка стоїть. Оце там, мабуть, бульвар Вінтера ваш. Але я не знаю цього. Я просто оцю місність вам описала. Тобто зразу мост і зразу кусок правого берега Дніпровського району. Дивимося, яка там буде ситуація на цю добу по будинкам. По будинкам. Опять випадає п'ятірка, люди. Хаотична буде ситуація по цьому рицарю. Та що ж там таке може бути? І цей перевернутий король. Не буде порядку. Странно. Отшельник. Але тут падає, бачите, король мечовий. Король мечовий. П'ятірка впала. Що я вам можу сказати? Вроді як і по королю це буде все ж таки ситуація в наших руках, да, ми будемо захищати. Але оце по отшельнику, мабуть, воно піде. Мабуть, пропустимо і буде поразка. Так, скоріше всього, щось воно таке. Тобто у вас там, виходить, на цю добу правий берег якийсь дуже небезпечний і везде випадає одна і та ж карта. Та п'ятірка це люди, але я вам зразу скажу, це маленька перемога, але я її називаю маленька поразка. Це одне і те ж саме, в принципі.
Так, давайте подивимося. Давайте так, от ще переверну. Цікаво, мені попадеться та п'ятірка чи ні. Так, і по правому берегу, що ми ще з вами дивимося? Інфраструктуру, вода, електрика, газ, транспорт цивільний, транспорт общественний. Так, дивимося. Газ все добре, електрика також, водичка якась там буде проблема. І, до речі, буде проблема, мабуть, пов'язана іменно з цими проблемами, бо тут мечові падають і жезлові падають. Ну, якось так іще й довгенько. Ну, полагодять, звісно, але не дуже швидко. Будуть ще думати. Буде якийсь застой по воді, аж потім зроблять. Так, по транспорту. Якийсь транспорт буде не працювати. По цивільному, в принципі, нормально, по жриці нормально буде, так. Так, дивимося сигніфікатор на правий берег, сигніфікатор ударів. Давайте подивимось, які ж у нас будуть удари. Ну, все ж таки, ті ракети дальні, перший сигніфікатор, крилаті, які ми збиваємо. Ану, стабільна ситуація. Це що значить? Ну, пожалуйста, бачите, п'ятірка куди падає? На ці ракети. Маленька поразка, страхи. В общем, стабільно страшно називається. Знаєте, люди, немає вибору. Давайте сигніфікатор цих всіх остальних дронів, С-300, всяку фігню. А тут, вроді як ще... Ой, люди, тут теж у нас захисту немає. Хоча тут, ну, немає захисту. І десятка сімей по монетам і тут, і королева, король мечовий. О. Да. Погані карти, що я можу сказати. Не дуже, не дуже, звісно, там вау-вау, башні немає, десятки немає, але все ж таки люди... Ці мені не подобається. Десятка перевернута, це і фізично, і морально, і матеріально, вірніше, буде така ситуація в убитки. Король цей випадає, беззахисність. Це таке. А тут, бачите, маленька поразка. Все ж таки, по цим, ну, бачите, випала стабільність. Так, вони летять стабільно. Але буде поразка. Буде поразка.
А ну дайте я покладу ще одну карту. Це, може, ми зіб'ємо. А ні, бачите, падає нам оця фігня. По чашам. Подвойственна ситуація. <clears throat> Люди, ну ми ж ракети такі не пропускаємо, ми ж знаємо це. Хоча у нас бувало таке, що тут ця кучка показувала те, що тут должно бути, на ті С-300. І воно так і срабатувало. То будемо сподіватися, тут от подвійна історія буде. Подвійки ще й негативна. Подивимося. Подивимося. Я дуже сподіваюся, що все ж таки ці ракети ми збиваємо. Ще не хватало нам ці пропускати. Це тоді взагалі. Так. Все, люди, я вам карти показала, я вам розказала. Я поставила під своїм відео оцей Paypal, якщо вам видно, да? Це ви берете в Play Market, заводите, там дуже проста реєстрація, дуже удобно. Ось, і я там приєднала свою почту, а в почті йде картка моя прив'язана до банку. І ви зможете, там картка універсальна, тобто на любий, я оберу звук, на любий канал, тобто з любого, люба валюта. Ось, дивіться, я тут показала, якщо вам видно, ось Paypal і моя пошта. Тобто реєструйтесь, в смислі, приложення, це там дуже проста реєстрація, просто за секунду. Тобто ви заводите свою електронну пошту, реєструєтеся, пишете, придумуєте любий пароль, свій телефон, який у вас прив'язаний до вашої картки в банку, да? Там Приват24 чи що, ну, все, там дуже все швидко, швидко і удобно. Ось, так що я зробила це, бо YouTube не кує, не меле, мені вже це надоїло. Тому я там написала, тобто, хто захоче, там 50 гривень, 100, я, ну, якась, знаєте, така маленька допомога, підтримка каналу. Чому ні? Чому ні? Так що так, хто бажає, буду дуже вдячна. Все, люди, бажаю бути живими, здоровими. Надію, що всі ми будемо в повному составі на завтра і все у нас буде добре. Тримаємося, не панікуємо, все буде добре. Все, почуємось, па-па.